Всім привіт! Ви на каналі про в'язання Joanna Knit. Мене звати Яна. Сьогодні ми з вами поговоримо про пряжу чеського виробництва. Це буде відеоекскурсія, буде багато моточків пряжі, розповідей, цікавинок, історій, прогулянок і все-все, як ви любите. Тому запасайтесь кавою, чаєм і поїхали. Чехи – це дуже цікаві люди, тому що вони люблять створювати щось своє, підтримувати своє власне виробництво, і таким чином вони створили свій власний аналог Google, Google Мапам, а також свою власну Кока-Колу, свій власний рецепт сиру Ейдам, тобто чеський ейдам – це суто рецепт чеський сиру Ейдам. Це свідчить про те, що чехи, вони підтримують свою культуру, свою музику і все-все, що пов'язано з цим. І, звісно, що також вони люблять ремесла. Тому було б дуже дивно, якби вони не створили свою власну пряжу. Вони утримують овець, доглядають їх, утримують кіз, кроликів і вироблюють свою пряжу саме з них. В Чехії є чимало виробників пряжі, фабрик пряжі, і ми сьогодні поговоримо про декілька з них, тому що я вам назву суто сучасних виробників, з якими я зіткнулася за час перебування тут. Екскурсію в світ чеської пряжі ми розпочнемо з шкарпеткової пряжі. Зараз ви бачите два моточки шкарпеткової ниточки Bamboo Socks та Best Socks виробника VlnaHep, які були в моїх запасах. Як бачите, насправді кольорів в них дуже-дуже багато. Цей виробник не скупиться на безліч розфарбовки для шкарпеткової ниточки для своїх клієнтів.
Цікавий факт, що VlnaHep використовує розфарбовку пряжі з Накобохо. Як бачите, веселкова розфарбовка. Я думаю, багато хто з вас в'язав з такої ниточки шкарпетки. Але окрім чотири нитки Best Socks та Bamboo Socks, VlnaHep також має шестинитку Best Socks, яка є досить важкою, важить вона десь грамів сто п'ятдесят двісті, і з неї можна зв'язати товстенькі шкарпетки. Я з неї нічого подібного ще не в'язала, але кольори там дуже і дуже цікаві. Також VlnaHep випускає окрему серію, яка називається Lofoty Socks. З неї я в'язала шкарпетки синього-білого кольору, і, на мою думку, вона не дуже зручна, тому що місцями вона або тонка, або товстенька, хоча в порівнянні з Best Socks ці ниточки все ж таки товстіші. Якщо вам цікаво більш детальніше подивитися про пряжу Lofoty Socks, в мене є окремий відеоогляд. Заходьте за посиланням і е, придивляйтеся детально. Ще одним варіантом шкарпеткової пряжі в Чехії є е, шкарпеткова пряжка Еббі від е, виробника Vlnika. Як ви бачите, тут е, це здебільшого ниточка товстенька, і тут у ста грамах двісті метрів. Бачите параметри. До речі, колір, колір шістдесят чотири. В інтернеті ви можете побачити більш різнокольорові варіанти цієї ниточки. В мене суто однотонна, і я, звісно, в майбутньому планую з неї зв'язати шкарпетки. Ця ниточка є, ну, відносною новинкою минулого року. Про неї в чеських групах більш-менш почали щось писати, і придбати її можна теж в окремих магазинах, а також, якщо не помиляюся, напряму у виробника. І все ж таки самою найновішою шкарпетковою пряжею сьогодні є пряжа Елізабет від бренду Stoklasa. Stoklasa – це мережа магазинів і великий інтернет-магазин в Чеській Республіці. І тут нам рекомендують спиці три міліметри, у складі вісімдесят відсотків вовни та двадцять відсотків акрилу, сто грам двісті сімдесят метрів. І саме через це я її відношу до шкарпеткової пряжі. Ця пряжа з'явилася, якщо не помиляюсь, навесні цього року і має лише такі досить стримані кольори. Це сіренький, якийсь бежовий, чорний і ось такий джинсовий колір. З цієї ниточки я трохи в'язала, але ж лише іграшки. Вона мені нагадує ниточку Lofoty Socks. Вона товстенька, але в окремих місцях вона все ж таки пружна і стає тоненькою.
Історія мережі магазинів Стокласа в Чехії та бренду в Чехії почалася тридцять п'ять років тому, коли дружина Лео Стокласа вирішила зшити собі якусь річ за викрійкою журнала Бурда і не змогла знайти в Чехії необхідні їй металеві гудзики. Вони разом об'їздили декілька країн і знайшли необхідну фурнітуру лише в Польщі. Так вони вирішили створити свою власну компанію і пост-, і бути постачальниками фурнітури, швейних дрібничок, всього необхідного для рукоділля в Чехії. За тридцять п'ять років мережа магазинів суттєво розрослась. Цей магазин здебільшого популярний як інтернет-магазин, сьогодні в Остраві, тільки в Остраві налічує три магазини. Це великі магазини, де можна знайти чимало бісера, намистин, будь-якої фурнітури, стрічок, інструментів для в'язання, пряжі, ниток для шиття, тканин, будь-яких дрібниць для рукоділля, будь-якого виду творчості. З минулого року під брендом Стокласа, під маркуванням Стокласа в Чехії почали продавати пряжу для в'язання. Здебільшого ця пряжа фантазійна, це мохер, ниточка пухнаста, велюрова, волохата, з шишибриками, блискуча ниточка, якою можна гачкувати, а також цікава нитка, дуже-дуже товстенька, фантазійна, з подібною багато дівчат минулому році в'язали собі сумочки. Але, як я сьогодні поговорила з продавчинею магазину Стокласа, ця пряжа, як в історії з брендом Schipis, шкарпеткову пряжу Аркадія вироблюють саме в Турції. Так і тут ниточку під іменем Стокласа вироблюють десь за кордоном, а продавчині самостійно чіпляють на моточки етикетки. Ось таке невеличке розчарування в мене сталося сьогодні, але пряжа справді гарна, цікава і дуже-дуже яскрава.
Але найвідоміший чеський виробник пряжі є виробник VlnaHep, шкарпеткову ниточку якою я вам вже показувала. У цього виробника є чимало позицій цікавих, наприклад, ось така різнокольорова ниточка, дуже така цікава, блискуча, але хочу вам зазначити, що здебільшого тут акрил, тобто в шкарпетковій пряжі ви побачите більше вовни, а в ось таких позиціях найменше. Ця ниточка ніжненька, м'якенька, преміум акрил. І я особисто з неї ще жодного разу не в'язала, але вона дуже-дуже приємна на перший погляд і, звісно, що привертає увагу. Також у виробника VlnaHep є інші позиції, наприклад, ось така ниточка Тюліп, теж різнобарвна, товстенька, теж акрил. Але акрил так акрил. Найбільше, що мені сподобалося у використанні від цього виробника, окрім шкарпеткової, це ниточка мерсеризованої бавовни. З цієї ниточки я в'язала дві сумочки. Цікава, дуже приємна в роботі. Можу сказати, що справді вона якісна, якщо не звертати увагу на те, що під час активного носіння ці сумочки трошки запілінгувались. Кольорів у цієї мерсеризованої бавовни, як ви бачите, дуже-дуже багато на будь-який смак, будь-які відтінки, від яскравих до, до пастельних. Але ось перед вами ще поличка з чеського магазину з пряжею. І тут теж є ниточка Каміла. Подивіться, яка вона різнобарвна, фантазійна, і виявляється, що її вироблять Словаччини. Етикетка, шрифт, назва ниточки така й сама. Виходить, що VlnaHep разом з якимось словацьким виробником вироблюють одну й ту саму ниточку. Ще один виробник чеської пряжі – це бренд Vlnap. Зараз ви бачите ниточку, яка є акриловою і призначена для немовлят. Різні кольори, ще один варіант акрилу, товстенький, так, акрил, але також Vlnap налічує і ось такий напівакрил з мериносом. І, в принципі, ця ниточка приємна, нею я в'язала, і вона мені сподобалася. І планую і надалі її використовувати.
Зараз перед вами пряжа Elian, теж акрил. Поставлю вам ще деякі фото різних ниточок цього виробника чеського, але, знову ж таки, повторююсь, дуже багато акрилу і серед чеської пряжі. Пряжі, на якій пише, що вона вироблена в Чехії. Чи вироблюють цей акрил суто в Чехії, я не знаю, але від цього цей бренд не стає не чеським. Звісно, що виробники Vlnika, VlnaHep, Vlnap, Stoklasa, Elian – це далеко не всі виробники пряжі, які існують в Чехії. Я перерахувала вам тільки ті, з якими я особисто стикалася. І е, я хочу сказати, що інколи е, буває на етикетці написано, де саме виходить, е, знаходиться, тобто юридична адреса того чи іншого виробника. Але з урахуванням того, що, наприклад, Best Socks грішить повторенням кольорів турецької пряжі, я інколи замислююсь, чи справді ця пряжа виходить в Чехії. Але е, це не єдині виробники, і я знаю також, мені відомі виробники в Чехії, які вироблюють е, пряжу кудись на Європу, але вони її не продають тут суто в Чехії. Тут, до речі, за цю інформацію я дякую одну зі своїх підписниць, вона мені про це розповіла. Окреме місце в виробництві пряжі в Чехії має крафтова пряжа. У мене в запасах лише три варіанти чеської крафтової пряжі. Це пряжа від бренду Misha Style, серія називається Shadow. Цю ниточку я купила, коли була на ярмарці в місті Оломоуц. В них два рази на рік проходить виставка ярмарка, називається Творжіва Оломоуц. Історія цього моточка, цього бренду така, що дівчина, яку звати Міша, в чехів Міша та Міхаела є також жіночим ім'ям, вона гачкувала, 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 вирішила спробувати фарбувати пряжу, почала фарбувати, і таким чином в неї утворився свій власний бренд і свій магазин пряжі, як крафтової, так і фабричної. Отже, це один з моточків, але його вистачить суто на невеличкий бактус. Ця пасмочка в мене була куплена на виставці Креатив Острава, на ярмарці в Остраві. Її такі пасмочки фарбують дівчата з інтернет-магазину Гонор Ц З. Гонор, воно так називається саме тому, що так звали котика, який є на емблемі цієї пасмочки. Нещодавно цей котик, на жаль, пішов на райдугу, на веселку, але сенс не в тому. Ці дівчата фарбують пряжу, яка має склад преміум, і це меріно Вона меріно-вовна з нейлоном, а також звичайна бавовна. Кольори фантастичні, неймовірні, гарні. Мені вони дуже подобаються, і я планую з цієї пасмочки зв'язати бактус. Тому що пускати на шкарпетки таку ниточку було б дуже шкода. І це таки є, з цим погоджувалася також сама дівчина, яка має, яка продає ці ниточки. Ці дівчата знаходяться в Остраві, і інколи вони влаштовують день відкритих дверей в свій магазинчик, і раз на рік можна потрапити в цей магазин, в, як то кажуть, свята святих дівчат, які створюють таку неймовірну красу. Ну і ще одна ниточка, це крафтова ниточка, сто відсотків крафтова, тому що вона була зроблена чешкою з чеських овець і пофарбована вручну. Я з цієї пасми поки що нічого не починаю в'язати, тому що відверто я не знаю, що можна зв'язати, але мені було дуже важливо і дуже цікаво купити саме крафтову овечу вовну в Чехії. Я не в'яжу, тому що ця ниточка колюченька. І на дотик вона, знаєте, як трошку липка, що, як ви сказати, не те, щоб липка. Я не знаю, знаєте, є таке, мабуть, тому що тут ще не змився до кінця ланолін. І я бачила на ярмарках неймовірні вироби, зв'язані з суто крафтової чеської пряжі. Коштують вони дорого, тому що це ручна праця зовсім абсолютно з нуля, з усіх етапів виробництва пряжі. І це теж дуже-дуже гарно. Але слід зазначити, що чехи, вони не шкодують гроші на таку пряжу, вони приходять суто до цих дівчат, жінок, які роблять цю пряжу, вирощують овець і купують її не однією пасмою. Також більшість варіантів крафтової чеської пряжі ви можете побачити на сайті Fleur точка C Z. Це сайт, який є аналогом нашої Crafta точка U A. Зайти туди, там є все, що роблять чехи, скажімо так, будь-які вироби, але окремо там представлена і суто чеська крафтова пряжа. Неймовірні кольори, неймовірне фарбування, неймовірна атмосфера, неймовірні фото цих пасмочок. І я хочу сказати, що інколи на Fleur точка C Z можна знайти пряжу крафтову дешевшу, ніж на сайтах. Якщо ви не плануєте замовляти пряжу через інтернет, крафтову, де її можна в Чехії побачити? Звісно, що на ярмарках.
міських, місцевих ярмарках. Інколи це навіть ярмарки не тематичні. Один з таких ярмарків був в Остраві, він проходив в Остравському замку, одному з найстаровинніших будов Острави. І там я побачила жіночку, яка в'яже шкарпетки, яка продає вовну, яка створює вовну. Цей бренд називається «Я долі». Вона десь живе під Остравою, їздить в різних містах Чехії, продає свою пряжу, в неї також є свій сайт. І в неї просто дуже цікава, весела, позитивна сторінка на Фейсбуці. Якщо говорити про традиції, вовняні традиції Чехії, то у виробників пряжі з нуля в Чехії є також традиція продавати пряжу від конкретної козочки з конкретним ім'ям, від окремої овечки, і писати, що цей клубочок був зроблений з овечки, яка, яку звати там, наприклад, Марушка. І є прихильники, саме, які люблять саме цю овечку по фото, по відео, які виставляють виробники в соцмережах і закуповують пряжу саме від цієї конкретної овечки. І якщо вони хочуть, вони можуть навіть пожертвувати кошти на те, щоб на отримання цієї, цього звірятка. Також хочу зазначити, що в Чехії є досить багато цікавих в'язальних заходів. Найбільший, наймасштабніший захід – це, окрім якихось ярмарок, які можуть проходити в Празі. Звісно, чехи дуже святкують День в'язання на публіці. Кожний, ну практично кожний магазин пряжі, він організовує щось, якусь в'язальну зустріч в цей день, якусь більш-менш масштабну, але наймасштабнішим заходом є плетарський табор, тобто в'язальний табір, який організовує магазин «Вилняні сестри». Це магазин, який знаходиться в Брно. І цей плетерський табір проходить в якомусь пансіонаті, скажімо, нашою мовою українською, наближеною до природи, серед природи. Це, я вам напишу обов'язково дату, це буде, відбудеться в серпні. І де саме він відбудеться, тобто чешки приїжджають туди своєю машиною, вони бронюють номера або якісь кімнати, щоб переночувати, поспілкуватися великою в'язальною спільнотою разом. Також там проходять паралельно якісь цікаві заходи від вікторини від магазину «Вилняні сестри». І це неймовірно позитивний захід. Я, звісно, хотіла б дуже на ньому побувати, але для цього треба мати машину, щоб туди дуже далеко поїхати. На жаль, він знаходиться і проходить не під Остравою. Ну і звісно, що раз, два, три на місяць якийсь магазин проводить в'язальну зустріч своєю окремою компанією в якійсь кав'ярні. Якщо вам цікавий графік таких заходів, ви можете зайти до моєї спільноти «В'яжемо в Чехії плетень єї» в Телеграмі. У нас є окрема гілочка, це в'язальні заходи в Чехії. Там ми ділимося своїми знахідками на тему якихось цікавих заходів і, можливо, в майбутньому ми на одному з таких заходів зберемося, побачимося, познайомимося очі в очі. І зараз наше спілкування поки що є онлайн. В Чехії ось ця культура вовни, культура її створення, культура дизайну якихось речей з вовни, її виробництво, вона досить розвинена. І я мала нагоду спілкуватися з однією майстринею, яка вироблює ангору, ну, ангору, кід-мохер з своїх козочок, з своїх кроликів. Вона розповідає, що її кролики, її козочки, вони годують її родину і годують самі себе. Кожна козочка має своє ім'я, і деякі, деякі козочки живуть в неї більше десяти років, і для неї вони як члени її родини. Також в Чехії існує група а, людей, які а, вироблюють вовну, фарбують цю вовну, і вона налічує більше тисячі осіб. Це дівчата на цілу Чехію, і, можливо, навіть не всі ще туди входять. Не обійшли стороною чехи і видавництво своїх власних журналів задля рукоділля. Один з останніх часописів, які вийшли на цю тематику, це ось такий часопис «Ona ví», тобто «Вона знає», який присвячений випуск саме гачкуванню. І цей часопис є додатком до часопису «Ona Dnes», вона, тобто «Вона сьогодні». І тут можна побачити багато цікавих е, ідей для гачкування, декору, е, створення якихось речей. Е, якщо не помиляюсь, його навіть можна виписати поштою.
Також часописи по в'язанню видають і виробники пряжі, але доставка можлива лише якщо ви це замовите суто на сайті. Періодики цієї в продажі в трафіці я особисто не бачила. Ще одна цікавинка: чехи створили свій мультфільм, який був відзнятий по одноіменній книжці, який називається «Lichožrouti», тобто «Викрадачі шкарпеток». Це історія про е, таких собі цікавих фантастичних істот, які е, поживляють, споживляють е, людські шкарпетки. Метою кожного е, цього створіння є викрасти одну шкарпетку в людини, щоб вона потім не змогла мати якусь пару. І вирішують, як же правильно е, грабувати людей. Можете знайти цей е, мультфільм, подивитися. І в ці істоти виглядають навіть приблизно так, ніби вони зв'язані з пряжі. І в мультфільмі лунають такі слова, що під час суперечок, ну зараз я побачу, з якої пряжі ти створений. Дівчатка, ну ви ж скажіть, чи в'язали ви якісь речі з чеської пряжі будь-якого виробництва, наприклад, з Bamboo Socks чи ще з якихось ниточок? Поділіться цим, тому що е, це цікава тема, і які ваші враження, чи сподобалася вам ця ниточка, чи може ви не будете її більше купувати? Обов'язково поділіться. Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, естетично яскравим, ви отримали творче натхнення, задоволення і були раді його подивитися.